Всім привіт! Я Олександр. І зараз хочу з вами поділитися тим, як я відремонтував кнопку до шуруповерта. Друг позвонив і каже, що накрилась кнопка. В інтернеті подивився, кнопка коштує 1200 гривень. Шуруповерт Sparki. І я вам скажу, знаєте, добре ремонтувати тоді, коли не боїшся щось зламати. Тому що він дав і каже, роби, може щось вийде. Ну і я став робити. І зараз покажу вам, що вийшло в мене. Зараз закріплю камеру. До речі, бачите, який в мене штатив. Серйозно. Зараз я вам щось попробую показати. Так, ну, якось так, я думаю, вам видно. Я не знімав відео відразу, тому що не знаю, я зроблю чи не зроблю, але коли зробив, тоді вирішив поділитися опитом, а вдруг комусь і згодиться в пригоді. Все-таки, як не як 1200 гривень, це на зарішній час для простого смертного це гроші. Що ми маємо? Маємо ось таку кнопку. Причина її зараз я вам покажу. Не звик я ще знімати камерою. Так, ось ми маємо. Коли я нажимаю кнопку, ми бачимо, да? Загорається світлодіод підсвітка і індикація заряду акумулятора. А сам двигун мовчить. Став я міряти і переміряти своїм вірним тестером, який мені вже довгі роки служить. Значить, що ми маємо? Оце в мене погана камера, звичайно, я близько не можу. Хоча, о, ніби видно. Оця кришка, ось. Це реверс тут. Ось один фіксатор, ось другий фіксатор. Якщо їх підковернути, кришечку акуратно зняти, там можна почистити, сюди можна достатися. Це те, куди ми можемо достати. Далі я звернув увагу на цього болта і алюмінієвий радіатор. Відкрутивши, знайшов там, ну, більше всього, що транзистор, може польовий, я не дивився в інтернет не заглядав.
Що він і куди він. Але, провіривши його, я не зрозумів, він добрий чи не добрий, але я побачив одну закономірність цікаву. Зараз я вам покажу. Відкручую цього болта. Ось у нас цей транзистор. Я його відпаював. Щоб відпаяти його, ось кришечка. Для цього ножика. Ножик. Отак. Піднімається ця кришечка. Ось він двома виводами підпаяний. Третій обкушений. Але третій вивод, він під'єднаний. Під'єднаний через радіатор. Оцей, через болт. Там всередині ще стояла така пружинка. Я вже її назад не поставив, вона там не потрібна. Ось тут під радіатором транзистора, там всередині вона стояла. І вона виконувала роль дожимача, щоб хороший контакт був з радіатором. І там всередині є контакт, різьба, різьбовий контакт, який по всій ймовірності, так як я прозвонив, розібрався повністю, як робить кнопка, який вивод і куди, що воно йде, виходить, що оцей контакт, який там є всередині, він з'єднаний з контактом, який ось під цією кришечкою, контакт реверса, мінусовий контакт. Виходить сюди реверсний. Відпаявши транзистора, ось оцей вивод, це вивод реохорда. Це вивод реохорда. Відносно плюса він прозвонюється, і він десь в порядка десь 3 кілоом. Він робочий. І ну, я вже думав пробувати міняти транзистор, але прозвонивши оцей контакт звідси сюди, я зрозумів, що його тут немає. Тому що я зробив? Я взяв, надрізав ось цю кришечку ножиком, і в мене получився доступ до контакту. І зробив слідуюче. Складаю, взяв отакий кусочок провода. Його зараз я ще вкорочу, тому що тут 12 ампер, як не як гуляє в цих цепях. Чим коротший провод буде, тим менше падіння напруги буде на ньому, тим менше він буде грітися і тим краще буде працювати шуруповерт.
Так. Зараз ми це все разом з вами зробимо. Хтось скаже, що це трошки даремне відео з цими проводками, з цим всім. Я розумію, що може хтось хоче все побистріше, але, на жаль, у мене немає тут паузи. Я радий, що і так в мене хоч якась камера появилася. Тому доведеться вам трошки мене потерпіти. Залужуємо добре. Залужуємо добре нашого проводочка. Так. І нашого шунта. Шайбу не ставлю сюди. І з тої причини, що болт латунний. І стальну шайбу мені сюди ставити хочеться менше всього. Стальна шайба при нагрузках, при теплі, вона зачастую починає ржавіти. А там, де ржавчина, там нема контакту. І болт цей не настільки довгий, щоб підкладати сюди шайбу. Різьби його якраз достатньо. Нового болта, звичайно, я можу поставити довшого, але я не хочу, тому що я не знаю, чи всередині там я нічого не пошкоджу тим болтом, який вийде, тою різьбою, яка вийде всередину. Отак я добре зажимаю те, що маю. І тепер припаюю до цього контакту. Пропаяти тут потрібно якісно, тому що токи гуляють великі. Токи гуляють великі. Маємо гарненьку паєчку. Так. Да. Пропаяю ще я Мало пропаяв. Ці контакти я їх відпаював, поки я возився з кнопкою, вони мені заважали. Я їх відпаював, це трошки наживив. Заводський припой стоїть там тугоплавкий. Я паяю легкоплавким. Я думаю, воно нікуди від нас не втече. Якщо хорошо запаяти з великою кількістю каніфолі, то пайка виходить хороша, рівна, кругла. І держиться дуже чудово. Так, ну да. Заговорився я трошки і забувся поставити кришечку назад. Залишилась у нас хвилина до фіналу. Поставимо його назад, нехай воно там буде. Раз його виробник придумав туди, щоб ніде нічого не закоротило, значить ми її туди назад і поставимо. Так. Ну, тепер довгоочікувана перевірка. Так. Під'єднуємо акумулятор. Пробуємо. Реверс пробуємо переключити. Як ми бачимо, 1200 гривень витрачати не потрібно. Якщо це відео комусь стало корисним, я буду тільки радий. А я буду потихеньку починати збирати це чудо. Хто буде творити що подібне, я бажаю удачі. З вами був Сашко. Всім пока.